Публічне акціонерне товариство «Уманьфермаш» славиться своїми працівниками. Значна більшість з них відповідальні, ініціативні, грамотні та товариські. Саме таким є майстер-бригадир комплексної бригади по виготовленню агрегату по збиранню буряка Анатолій Бондаренко, який працює на підприємстві з 1984 року.
На заводе «Сельмаш» я работаю с 1984 года. Начал работу заготовительно-сварочного цеха мастером. И с 96 года по выпуску АЗБ, агрегатов по збиранню буряків, создалась бригада. И по данный момент работаем на сборке. Коллектив у нас дружный, работаем давно все вместе.
За час своєї роботи Анатолій Петрович зарекомендував себе лише з позитивного боку. Він кваліфікований фахівець, вмілий організатор, вимогливий до себе і до колег, завжди сумлінно виконує усі поставлені перед ним завдання. Тож недарма має авторитет серед товаришів по роботі.
Вимогливий бригадір, хорошо до людей ставиться, дружній колектив у нас, чудовий колектив, дружній.
Складні часи сьогодні переживають заводчани, економічна криза дається взнаки, але їх невтомний пошук, розумне адміністрування, щоденна боротьба за краще майбутнє заводу та міста – головне в діяльності всіх справжніх фермашівців.
Несмотря на то, что этот год тяжелый финансово-экономический, завод работает, завод борется и будет работать. Мы все делаем для того, чтобы завод, чтобы машиностроители Уманщины были, есть и будут лучшими. Потому что отрасль машиностроения была, есть и будет ведущей отраслью в народно-хозяйственном комплексе.
Цими вихідними заводчани відзначають своє професійне свято – День машинобудівника, до якого підійшли з своїми досягненнями та здобутками. Так, наприклад, середній місячний дохід працівників понад 3 тисячі гривень. Розпочато виробництво плугів 3 та 5 корпусних оборотних. Освоєно пружинну борону та перегрузчик зерна. Виготовлено ряд складних технологічних ліній для металургійного і гірничодобувного комплексу держави. Та головне, в усі часи найбільшим багатством для Уманьфермашу були і залишаються люди. Всі ті, хто творить машинобудівну галузь сьогодні, дбає про її майбутнє, завдяки кому є впевненість в подоланні усіх перешкод.